Всім доброго часу доби! Ви на каналі AUTOLANE. І сьогодні ви побачите топ п'ять найгірших авто в історії, які краще б ніколи не з'являлись на світ. Готові? Поїхали! Номер п'ять. Ford Pinto. На п'ятому місці легендарний Ford Pinto тисяча дев'ятсот сімдесятого року випуску. Pinto був популярний і до січня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року продали близько ста тисяч машин. У сімдесятих це авто стало відомим на весь світ через серйозну конструктивну помилку. При ударі ззаду бензобак міг вибухнути. У результаті десятки загиблих і мільйонні судові позови. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році була відзивна кампанія. Відізвали майже всі автомобілі для встановлення додаткового захисту паливного баку. Проте репутація була втрачена назавжди. Номер чотири. Трабант шістсот один. Далі справжній символ Східного блоку – Трабант шістсот один. Справжнє німецьке авто. Легендарне авто, яке випускалось двадцять шість років, було випущено два мільйона вісімсот вісімнадцять тисяч п'ятсот сорок сім одиниць. Проте ми всі знаємо історію. Комунізм – це не про автомобілі. Кузов із пластику, який горів як папір, двохтактний двигун з неймовірно низькою потужністю. Це була екологічна катастрофа на колесах. Попри все, цей автомобіль став культовим у Німеччині тих років, яка була під впливом ес ер ес ер, але тільки тому, що не було нічого кращого. Номер три. Pontiac Aztek. Третє місце. Pontiac Aztek. Авто, яке отримало славу найпотворнішого авто в історії. Випускалось в період з двохтисячних по дві тисячі п'ятий рік. три і чотири літровий ві шість бензиновий мотор, який видавав приголомшливі на той час сто вісімдесят п'ять кінських сил. Дизайнери, мабуть, були на межі звільнення, адже це щось середнє між мінівеном, холодильником і прибульцем. Незважаючи на практичність і міськість, авто стало посміховиськом у США. Навіть Волтер Вайт не врятував репутацію цього монстра. Номер два. Fiat Multipla. Fiat Multipla – це не просто машина, це мистецтво, яке пішло не туди. Цей компакт-вен випускався дванадцять років, аж до дві тисячі десятого року. Авто з трьома сидіннями спереду, чудовою практичністю, але настільки дивним виглядом, що його боялись навіть голуби. Потужні і надійні двигуни також не сильно допомагали продажам авто. Проте не забувайте, воно реально містке і зручне.
Проблема лише в тому, що виглядає, ніби його збирали двоє посварених дизайнерів. Номер один. Reliant Robin. А тепер переможець. Reliant Robin. Легендарне авто з трьома колесами. Двигун нуль цілих вісім десятих літра на сорок дві кінських сили. Теоретично економічне і доступне. Практично просто небезпечне. Машина перевертається на поворотах навіть при помірних швидкостях. Водії жартували: Робін не повертає, він падає. І хоча це авто стало зіркою гумористичного шоу, на дорозі з ним не до сміху. Ці авто увійшли в історію не завдяки успіху, а через провал. А які автомобілі ви вважаєте найгіршими? Напишіть в коментарях. Можливо, вони потраплять у наступну підбірку. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео.